Нині, дорогі отці, браття і сестри, церква поминає першого митрополита Київського Михаїла. Той самий Михаїл, котрий прийшов у 989 році із Корсуня у Київ. Пам'ятаємо, в 988-му князь Київський Владимир прийняв крещення і його ближні, і воїни, а пізніше розпочалася велика благодатна робота крещення київських полян. Хто же крестив этих полян? В Києві не було школ, не було священників, не було єпископів. Кого же Владимир прикликав? Прийшов з Корсуня митрополит Михаїл, його називають синодики церковні первосвятителем або первоначальником, той, хто починає духовну роботу. Деякі літописи називають його сирійцем, другі називають його болгарином або сербом. Но ми думаємо, що він був карпаторусином болгарського, із болгарських земель. Почому? Тому що в той час ніхто із болгарів или на Болгарії ще не було тільки много проповідників, які б обладали знанням церковного язика, слав'янського язика. А Михаїл оказався знаючим язик. І він узяв із собою грека, грека рукоположив ще в одного єпископа, но сам зайнявся місіонерством. А откуда в нього були книги, школ не було. Да й греки не мали на той час школи. Крім Кирила і Мефодія, греки не займалися вивченням слав'янського язика. Откуда у Києві Владимиру принесли книжки, переводи? Відповідь дає історія нашої Карпатської Руси. Коли в 885 році після смерті апостола Мефодія німецькі єпископи прогнали учеників Кирила і Мефодія з моравських земель, ну із Іспанонії видавлювали їх, то вони, ідя на Балкани і на Карпати, розселилися в Карпатах і повно монастирів образували. Велика частина з них пустилися на юго-запад, теперішня Охридське озеро, Охрид, Северна Македонія. І там в течение 100 років переводилися писання із греческого на слав'яно-руський язик. І за 100 років наповнилася і тогдашня древня Македонія, і вже частково Болгарія, тому що Восточна Болгарія то було много ще болгарі ще слав'янами не стали. То значить, і наша Карпатська Русь входила у подданство Болгарії. Ну, мало хто знає, що, возможно, до Ужгорода розпространялася влада болгарського царя Солана. Уже за Ужгородом починалася земля Паннонська і Моравська. Так що ми з вами нині живемо на условній древній границі. Ужгородська ротонда, старенька церквушка, вона тепер там моляться греко-католики, но у той час не було греко-католиків, то скоріше православна церква, но вона була засічна, указувала границю, доки йде болгарська територія. І так, на території нашої землі, на подданих Болгарії, вже було повно школ, повно було переводів. Представте собі, скільки возів везло на Київ книжки, переводи, Біблії, Євангелія, богослужбові книжки. І коли се розпочало служення в Києві, то Михаїл Київський, перший наш чоловік, прийнявши всі ті переводи, нараз їх включав у роботу. Почалися служення в храмах, почалися навчання дітей, дорослих. Бистро ся люди вчили читати, писати, хоча не було повсемесного. Уже лише при Ярославі Мудрому появляться більш розпространені школи. Ну а на період крещення київських полян саме наші предки, виходці з Карпатської Руси, їх називали тоді в Києві Угрини, звідси Мойсей Угрин, Георгій і Єфрем, котрі вийшли з наших земель, були воспитателі дітей князя Владимира. І так ми сьогодні праздник маємо первого митрополита Київського Михаїла, родом, думаєм, із наших земель. Святий Отче, святителю Михаїле, первый митрополит Київський, моли Бога за нас, щоб ми сьогодні теж, видя твій подвиг, берегли нині віру Христову православну, віру церковну, тот язик, котрий нам передали Кирил і Мефодій, богослуження у формі восточного обряда і вся та красота древніх традицій, щоб ми сьогодні, має прямое духовне єдинство з Києвом, Києво-Печерською лаврою, Києво-Печерськими святими, яких нині мудрейші в Києві позакривали, щоб люди не могли тепер там вільно молитися, ми з ними держимо духовний зв'язок. А потому всегда наші православні молилися о єдинстві Руси, о єдинстві православія, о єдинстві земли і були дуже терпимі в період воєнний. Ну, а у вічності, віримо, ми з Києво-Печерськими святими і з первим митрополитом Київським Михаїлом і зо всіми карпаторуськими святими зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.